Так, хочу сьогодні показати сорт Федеріка.
І вона дуже вкусна.
Да, і в мене тут знову є помічниця. Так, ось такий сорт. Ягода насичено червоного кольору, коли достигає.
Ось я їм кубічку.
Ну все, вона їсть клубничку.
І вона дуже добра.
І по врожайності дуже багато ягоди. Перша ягода прям величезна. Ось видно.
А скільки
Ліза, ну поможи мені. Ось така перша. І ось ці ягоди.
сьогодні вона вже не їде базар.
Транспортабельна, солодка. Не сьогодні, доця, завтра ми їдемо на базар.
Да.
Да, завтра. А ну.
М?
Ось яка має бути перша вибірка Федеріки.
Друга це вже.
Ну, там ви пробіглися, що то була вибірка.
Ну як? Ми нарвали по двадцять п'ять кіл з ящика, з рядка.
Да? Ну, ось це вже друга вибірка і яка врожайність. Ось.
А ось що є.
Дуже глянцева поверхня, в ящику дуже гарно виглядає. Можу завтра зняти відео, як вона в ящику виглядає.
Ням-ням.
Ой, ні, не показує. Ось краса.
Ням-ням.
Диви оцього.
Де? Угу. Прям бомбочки.
Де вона?
І ароматна, і соковита, і дуже солодка.
Де?
Краса. Оце у нас Талія. Ось така ягідка. Вона тільки-тільки починається.
Куплена як Талія, а ми взагалі точно не
Да, да.
Я їм нов.
впевнені.
Або Крістіна, або Талія.
Диви.
А я не їм нов.
Ось, подивіться, які грони, краса яка.
Диви.
Ну, мені таке.
Ну, приходь, ой, приходь.
Що я нов їм?
Ось вона знов їсть. Та що ти їсиш?
Кубичку нов.
Та яку? То яку? Цю Талію чи яку ти їсиш?
Диви.
Ліза.
Таю.
Талію? І що ти скажеш?
Це дуже вкусна кубічка. Ви, ем, скільки вона їде з базар?
Їде в базар? Хорошо. Їде в базар теж. Угу. Це те.
Красуня. Саженці від Колі Горбатюка.